Доброго дня, пані і панове. Сьогодні у нас 3 липня, п'ятниця, і зазвичай люди намагаються сьогоднішній день втиснути все, що вони не встигли зробити за робочий тиждень. Отож, сьогодні нас чекає досить насичена програма інформаційного дня, і ми будемо намагатися в силу можливостей <clears throat> покрити всі події, які заслуговують на вашу увагу. Безумовно, продовжує, скажімо так, інформаційну картину дня будувати пленарне засідання Верховної Ради. Сьогодні знову буде гаряче. Зокрема, великий резонанс викликало вчорашнє рішення Верховної Ради прийняти все ж таки закон про реструктуризацію валютних кредитів. Вже була досить гучна реакція на цей закон. Зокрема, міністр фінансів Яресько вже сказала, що збитки можуть становити в зв'язку з цим законом близько 95 мільярдів гривень, і це загрожує фінансовій стабільності всієї фінансової системи України. Власне кажучи, почекаємо і подивимося, який буде розвиток навколо цієї ситуації, але там у Верховній Раді дуже багато інших цікавих речей, зокрема пов'язаних із кадровими питаннями. Ви знаєте, вчора був відправлений у відставку міністр Шевченко. Сьогодні є така інформація, що можуть депутати отримати подання про зняття недоторканності з відомого депутата Семенченка. Але поки що ця інформація потребує перевірки, тому ми будемо працювати якраз в цьому напрямку. Ключовою іншою і важливою подією є візит до України голови Європейського парламенту Мартіна Шульца. І сьогодні у нього насичена програма. Просто в ці хвилини він зустрічається з президентом України і очікується певна заява для преси за підсумками цієї зустрічі. Поки що не перевірена інформація, але, можливо, Порошенко піде разом з Шульцем до Верховної Ради, де голова Європейського парламенту має виступити перед депутатами. Безумовно, ми будемо слідкувати за цією подією, включаючи можливі запитання, які виникнуть у наших народних обранців до європейського політика. Цим, безумовно, наші події сьогоднішні не обмежуються. Сьогодні ми чекаємо презентацію законопроекту про ринок електроенергії, який буде проводити міністр енергетики та вугільної промисловості Володимир Демчишин.
Також сьогодні буде у нас брифінг міністра економічного розвитку і торгівлі Айварса Абромавічуса. Зрозуміло, що тема економіки і економічних реформ є ключовою взагалі для нашої країни. Саме тому, напевно, будемо чекати резонансних новин з цього заходу. В цьому ж контексті, в контексті зусиль уряду з нормалізації, власне кажучи, ситуації в Україні, є брифінг міністра Кабінету міністрів України Ганни Оніщенка, і вона представить новопризначеного голову Державної служби з питань безпечності харчових продуктів та захисту споживачів Сергія Глущенка. Сама по собі дуже важлива подія, тому що питання якості продуктів, які ми споживаємо, воно завжди залишається гострим. Немало важливо, що сьогодні о 14:00 ми чекаємо пряму телефонну лінію Кабінету міністрів України за участю керівництва Міністерства внутрішніх справ. Поки що достеменно невідомо, хто з керівників візьме участь у цій прямій лінії, але у будь-якому випадку вона буде цікавою, особливо з урахуванням того, що вчора Верховна Рада ухвалила цілий пакет документів, пов'язаних безпосередньо з діяльністю цього відомства. В кризовому центрі, який завжди проводить цікаві заходи, о 11:00 сьогодні відбудеться підбиття підсумків п'ятої черги часткової мобілізації. Буде давати цей брифінг генерал-майор Володимир Талалай, відомий. І що цікаво, сьогодні знов-таки в кризовому центрі на люди вийде Ігор Шевченко, якого вчора Верховна Рада відправила у відставку, але на цьому брифінгу він все ще позиціонує себе як міністр екології і природних ресурсів України. Подивимося, що з цього всього вийде, тому що він вже заявляв про власні політичні амбіції, зокрема про можливий намір йти і балотуватися у мери Києва. Подивимося, що з цього всього буде. Зрозуміло, що ключовою подією залишається для нас ситуація в зоні АТО. І о 11:30 сьогодні полковник Олександр Мотузяник буде давати брифінг з цього приводу. Цікавий розвиток в ДНР, тому що у нас пролунала вчора заява Олександра Захарченка, ватажка так званої Донецької Народної Республіки, про те, що вони намагатимуться самотужки виконувати мінські домовленості. Більш того, оголосили на жовтень проведення виборів місцевих в цьому терористичному утворенні. Власне кажучи, вже є певна реакція з цього приводу, зокрема від ОБСЄ, які заявили, що вони можуть надсилати власних спостерігачів, таким чином легімітизувати ці вибори тільки за проханням української сторони, що само по собі ну, скажімо так, дезавуює плани терористів ДНР. А ми, в свою чергу, намагаємось зараз знайти коментарі з цього приводу у членів української частини контактної групи. Немало важливо, що 5 липня Україна відзначатиме День ВМС України. Ми будемо готувати загальну інформацію з цього приводу і чекаємо на візит поважних урядовців і представників влади до Одеси, де, власне кажучи, у неділю і пройдуть головні урочистості з цього приводу. Ну, сьогодні у нас знову буде цікавий, насичений день, незважаючи на те, що сьогодні п'ятниця. Я бажаю, щоб ця п'ятниця була для всіх вас приємною. Дякую.